Всім привіт! Мене звати Руслан. Ви на каналі Про Бізнес ЮА. Чергова розпаковка. Безліч просто різних посилок. Тут повен ящик. Якщо не вірите, я вам можу його трішки показати. Будь ласка. Так, ящик, до речі. Ні УкрПошта, ні Нова пошта. No name. Так от, розпаковка. Дійсно, третій сезон вже іде. Багато випусків на каналі. Другий сезон, перший сезон. Вже десять випусків третього сезону вийшло. Ви можете заходити, дивитися, кайфувати. Якщо щось подобається, посилання на аукціон в телеграмі в описі. Якщо хочете допомогти розвитку цього каналу, підтримуйте його вподобайкою та коментарем. Всім дякую, поїхали! Так, і одразу ж першу. <laughs> Вообще, удачна перша. Ну давайте, а що? Яка, а що? Надо ж її якось відкривати. Нарешті ножик знадобився, бачите? Так, відкрив. А відкрию. Нормас. Так. Маємо таку щітку. Покажу вам її поближче, щоб ви її також бачили. Окей. Так. А хрен його знає, як воно працює. Так. Написано off. Ну, off то й off, я розумію. Так, по-перше, я бачу, що тут є зарядка. По-друге, там всередині то лі вата, то лі щось таке. Нею точно користувалися. Точно. А, от такі штуки там. Типа спонжики. Офігеть. Так, туди. Ну окей. І що вона робить? Ну, вона явно розряджена. Я не знаю, чи в мене є така штука. Треба пробувати. Якщо є, то круто. Так, і вона має щось робити, але вона ні крутиться, нічого. Фіг його знає. Хто шарить? Признавайтеся, хто знає, що це за щітка? Я чекаю на ваші коментарі, бо, боюсь, я сам не розберусь. Так, йдемо далі. Посилочка номер два. У мене тут нічого не виглядає, все окей. Боже, який запах. Кайф. Це автомобільна пахучка. Я колись планував такі виготовляти, купив лазерний різак, але так і не дійшло діло. По зрозумілим нам причинам. Гривень двісті така коштує. Тому ми спробуємо продати за шістдесят. Коротше, в чому суть? Це практично вічна е- пахучка в автомобіль. Або не, не тільки в автомобіль. Куди зручно підвісив, Але які? Это треш. От мені їх противно в руках тримати. <laughs> Це жесть. Я, до речі, перший раз в житті бачу рублі. Скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шістдесят рублів. Я не знаю, це нові, не нові. Тут має бути якийсь рік. Ну, не написано. А, написано. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік випуску. Коротше, скільки я сказав, шість однакових отаких купюр.
Не знаю, можливо, це щось колекційне і на цьому можна заробити статок. Треба. Що я купив? Так, в мене тут гривня ще є. Отака понівечена. Так. Є монети. Так, що у нас тут? Ну, тут теж рублі, да. дев'яносто восьмий рік. дев'яносто сьомий рік. Короче, в сраку ці рублі, блядь. Короче, ж горсть отаких е, рублів. Нахер вони мені надо. Так, закинув. Окей. Ну, буває і таке. Вибачайте. Що я зроблю? Ну, попалось. Це ж хтось комусь відправив, можливо, що я ж кажу, можливо, вони і вправда колекційні, вони щось вартують. Я не знаю. Ця важче, ця більше. Давайте більшу. Угу. Так, нам одна вже попадалася. Oral-B. Так. Е- Фотолінер якийсь. Не знаю, що це таке. Така штука.
Були, і мені завжди хотілося мати такий плеєр, щоб свиснути в діда касету, вдягти наушники і піти степами, полями по всьому селові. Ну, не мав я такої можливості. Маю зараз, але не маю касет, і хто знав, чи він працює взагалі. Тим не менше, якщо ви мріяли також, посилання на телеграм в описі, залітайте. Ну і можете написати в коментарях, про що в дитинстві мріяли ви. Так. Що у нас тут? Все. Ой, моє саме нелюбиме. Так, пилочка, пилочка. Це у нас термометр. О, працює! Прикиньте. Працює? Працюючий термометр. Офігеть. Електро працюючий термометр. Прикол. І отака штука. Що це? Не повірите, але я знаю. Це для дизайну на нігтях. Звідки я знаю? Ну, блін, ну у мене є дружина. Розумієте? У мене є дружина. В неї цієї фігні повні шкафи. Отак. Тому знаю. Береш. Щось десь пікає. Я не знаю, що це, але щось тільки що пікало. Ми просто тут стільки всього розпакували, і воно просто навалами лежить. Я, до речі, не знаю, чи видно в кадрі, але це жесть. І щось тільки що на столі запікало. Прикол. Так. Ставлю зуб, що тут скло. Ще й з Аліекспреса. Ну, тому що Китай відправляє в такої фігні скло. Завжди. Накусь-викусь. Я ж казав? Так. А-а-а. На яку модель? Цікаво. У мене на моєму айфоні одинадцятому розбите вщент скло. Треба буде поміряти, відкладу одразу ж в сторону, щоб його не загубити. Бо якщо підійде, я його собі наклею. Але хз. З чохлами мені жодного разу не пощастило. Так. Дивимось, що у нас тут. Так, ліхтарик.
Тут немає батарейок. Щоб це все перевіряти, його потрібно заправити батарейками. Тому відкидаємо в сторону, переходимо до... Не хочу. Вибачте, там багато всякого дрібного. Не хочу. Барахло якесь, блядь. Тетріс. А... Не пам'ятаю, такі, по-моєму, не попадалися, а може й попадалися. Але тетріси взагалі попадалися вже. Всі були робочі і всі були продані. По шістдесят гривень за два. Не за один. шістдесят гривень за два тетріса я продавав. Можливо, собі залишити. Як відучити себе від Тіктока? Лайфхак. Заходимо, купуємо собі тетріс. І коли ти йдеш в туалет, ти не береш з собою телефон з Тіктоком. Ти береш з собою тетріс і граєш. Це допомагає тобі трішки подумати, куди яку фігурку правильно поставити, щоб перемогти. Тому, як на мене, це значно кращий варіант. Можливо, я не правий. Напишіть в коментарях свою думку для того, щоб висловити її, по-перше. А по-друге, допомогти просуванню цього каналу. Це ж україномовний канал, який робить велику кількість контенту. Проте людям складно допомогти в просуванні. Це не те, щоб якийсь там байт, але це факт. На жаль, алгоритми Ютубу так працюють, і саме тому ви чуєте це від кожного блогера, якого дивитеся, тому що без цього просто неможлива ніяка прогресія. Так, переходимо до нас. Та ладно. <laughs> От ви, ви розумієте? Ви, ви просто розумієте, наскільки це магія, як це працює? В тебе лежить купа коробок, купа пакетів, а ти береш один, а потім береш другий, і тобі потрапляється два однакових предмета. Як це можливо? Це жесть просто. Це вже, ну, мінімум четвертий раз за третій сезон у мене отака штука відбувається. Так, це та ж сама велика. Я не знаю, як це працює, але от воно отак. Що це за капельниці? О боже! Це ж купа оцих спиць. Ну да, спиці, правильно. Для того, щоб оцю всю штуку робити рукодільну жіночу. Ну, не тільки жіночу, ні в якому разі. І чоловіки теж в'яжуть, в'яжуть, да. Тому жесть. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять спиць по п'ять гривень, шістдесят гривень. Кому потрібно, друзі? Welcome. Мені видніють тут. А, от лайно. Я думав, це окуляри. Ну, це то окуляри. Та фу, я їх не буду розкривати.
А для три D кінотеатру, поняли, плівочка тут стоїть, щоб, щоб абстракцію побачити в кіно. Так, ідемо далі. Ай, складно. Так. А я знаю, що це. Так, десь у мене точно такий самий бокс, ну, трішки кращому стані, до речі, це якийсь пожовклий, у мене прям нульцевий, ми знаходили. А це кріпеж. Ну, з- з- зазвичай це к- кріпеж на е, велик, на раму, бачите тут. Хоп, і камера зафіксована. А, точно такий самий є. А, нові коштують від трьохсот-чотирьохсот гривень. Я пробував його продати декілька разів за шістдесят гривень, виставляючи його на лоти, але, на жаль, нереально. Ну, я не знаю, ну, типу, не потрібні вони людям, я не знаю. Чому? Хизи. Але факт о. Факт є фактом. Парфумчик. Ну, Їх викладемо також, але сама суть. Ось тут є купа фотиків. Так, цей був в чохлику. Не знаю, чи цей, але буде цей. Тож, знайте, якщо ви собираєте це або продаєте на eBay. Я бачив а, блог а, Антиквара Т М. Чувак ходить на барахолках в Києві. Ну, як чувак, блін, дядько старше мене на, ну не знаю, годів на десять-п'ятнадцять, на двадцять. А, тому дядько такий ходить по Петрівці, там ще якась барахолка, а, Нивки, здається, в Києві і купує фотоапарати. Я не знаю, чи саме такі, але сама суть. І продає їх на eBay. І цим живе, цим заробляє. Тому, можливо, ви зрозуміли, да? Чого я підвів? Так, я підвів до того, що я відкриваю наступну посилку. Не знаю, яку. Так, але... Але в мене тут... О. Йдемо далі. Подивимось, що у нас тут. Так. Не бачу. Так, стеклоріз, алмазний. Рослава. Ну, це значить С С С Р. Ось такий чохлик. Так, і... Я таких і не бачив. Слухайте, зацініть. Я таких і не бачив. Нам в цьому випуску попадалися склорізи, але такого я взагалі ніколи не бачив. І ті, ну, взагалі не такі були. Прикольно. Так, хоп, хоп, закрив, все є. Так, подивимося, скільки це може коштувати. І переходимо до наступної. Подивимося.
Свої думки. У мене на цьому все. До зустрічі на наступному тижні.